Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «У пошуках роботи». А працювати ми будемо з відомою всім вам людиною, суперпрофесіоналом і просто красивою чарівною жінкою Боєм Світланою Миколаївною, яка обіймає посаду заступника начальника Головного управління праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Сьогодні ми продовжимо обговорювати нове законодавство про зайнятість України в рамках соціальних ініціатив президента України, що має незабаром увійти в наше життя. Він дасть можливість розв'язати нагальні проблеми трудових відносин, що існували в країні протягом десятків років. Отже, давайте нагадаємо Світлана Миколаївна, розпочнемо нашу передачу логічно, коли вступає в силу нове законодавство про зайнятість України і які його основні принципи.
Вітаю вас, шановні глядачі. Дійсно, нагадаємо, ми вже вели розмову про новий закон про зайнятість, який вступає в силу з першого січня слідуючого року. Це, дійсно, цей закон є суттєвим кроком для того, щоб вирішити основну проблему нашої держави. Це забезпечення людей роботою, тому що це завжди краще, ніж забезпечувати людей соціальною допомогою. Базується нове законодавство, будемо так казати, з питань зайнятості на трьох основних принципах. Перший принцип – це стимулювання роботодавців для того, щоб вони створювали нові робочі місця і не просто нові робочі місця, а нові робочі місця з високим рівнем заробітної плати. По-друге, це допомога молоді у працевлаштуванні, здобуття е, першого робочого місця, професійних навиків і підтримка людей зрілого віку. Чому це дуже важливо? Тому що напередодні у нас ми вже рік працюємо в умовах прийняття нового пенсійного законодавства, збільшений пенсійний вік і поступово продовжує збільшуватись. Потрібно захищати окремі категорії людей, не будемо казати похилого віку, а зрілого віку, які теж мають працювати.
Угу. Це правда, що тепер статус безробітного людина отримуватиме з першого дня в центрі зайнятості? Які ще зміни от чекають на неї? Тобто і соціально, щоб захистити людину, да? І водночас ті стимули, які от її просто примусять швидше працевлаштовуватися.
Дійсно так, Юрій Леонідович, я хочу, щоб наші глядачі знали, статус безробітного на сьогоднішній день надається на сьомий день, якщо не знаходиться підходящої роботи. В редакції нового закону передбачено надання статусу безробітного відразу на перший день, якщо знов-таки не знайдеться підходящої роботи. Але іноді у нас певні спекуляції зі сторони тих, хто шукає роботу, і роботодавці в цьому напрямі вони були, потрібно прямо казати. Якщо я не бажаю влаштуватися на роботу, у нас дуже багато нарікань на те, що дехто з безробітних, отримуючи державну допомогу по безробіттю, нелегально працює. Дехто бачить такі факти. Для того, щоб продовжувати таку практику, практику, громадяни договарюються з роботодавцями, роботодавцями пишуть, що нема для них підходящої роботи, іде направлено, да, да.
Тобто він йде з направленням до роботодавця і просить, та пишіть, що я вам не потрібен. Так.
Так, і повертається з потрібною бумагою. Тобто в новій редакції закону дещо більш жорсткі такі вимоги будуть для роботодавців, вони будуть обов'язково зобов'язані повідомляти Державну службу зайнятості про причини відмови, якщо такі будуть. Тобто дійсно має бути обоюдна відповідальність не тільки бажання служби зайнятості і держави працевлаштувати людини, а людина сама має бажати працювати.
Між іншим, в новій редакції закону залишиться програма надання безробітному одноразової допомоги на відкриття власної справи. Чи тут якісь зміни будуть також?
Безумовно, ця норма закону залишається і для стимулювання самозайнятості населення, для тих, хто має таку у себе, будемо казати, жилку, і має можливості, і має бажання відкрити власну справу, служба зайнятості може надавати одноразову допомогу по безробіттю. І людина вже буде мати якийсь стартовий капітал для того, щоб розпочати власну справу. Більш того, служба зайнятості може проводити безкоштовні навчання з такими людьми, які бажають відкрити власну справу. І навіть для того, щоб навчати таких людей, залучати представників органів державної виконавчої влади, знов-таки безкоштовно для того, щоб навчати. Але новації і в цьому плані є, тому що якщо у сьогоднішній редакції закону не передбачено відслідковувати подальшу долю тих людей, чи використали вони ці гроші дійсно за тією направленістю, яка предназначалась, то в новій редакції закону передбачено, що якщо впродовж двох років з моменту реєстрації як фізичної особи підприємця або юридичної особи людина не буде проводити підприємницьку діяльність або просто закроє справу, то більше такого права на отримання одноразової допомоги вона не буде мати. Якщо по цифрах навіть сказати на сьогоднішній день, тобто за вісім місяців у нас в області скористалися таким правом вже сто двадцять вісім осіб, тобто започаткували власну справу, отримуючи кошти фонду на випадок безробіття.
Угу. Щодо стажування на підприємстві безпосередньо, з приводу цього багато розмов про можливість зловживання роботодавцям. Тобто безкоштовно попрацювала молода людина, ну і від кого користь, кому від цього користь?
Дійсно, коли закон приймався, саме ну, біля цієї статті було дуже багато обговорень і були думки, що це нашкодить нашим молодим працівникам. І я впевнена, що навпаки. По-перше, ви всі знаєте, що будь-хто з роботодавців, коли приймають молоду людину на роботу, особливо на перше робоче місце, бажає прийняти людину з певним досвідом роботи. А якщо дитина просто пронавчалася в навчальному закладі, не маючи досвіду роботи, мало хто бажає прийняти такого працівника на роботу. Так от, стажування буде давати можливості, по-перше, будь-яким нашим дітям, які навчаються на денній формі навчання, як в професійно-технічних училищах, так і в вищих навчальних закладів, можливість зробити, якщо вони будуть проходити стажування на робочому місці, у будь-якого роботодавця, будь-якої форми власності, обов'язково буде зроблений запис у трудову книжку працівника. Тобто платила заробітна плата працівнику, не платилася, але запис в трудовій книжці про стажування буде обов'язково зроблено. Тобто на новому місці роботи, коли працівник прийде після навчання, роботодавець буде бачити, що він проходив стажування на тому чи іншому підприємстві. Стосовно оплати, не зовсім так, в законі чітко зазначено, що якщо працівник, який проходив навчання, тобто студенти, які проходили стажування, виконували професійні роботи, то за ці роботи обов'язково буде проведена оплата по тим системам оплати праці, які діють на підприємстві.
Ну, тут також складно визначити, де, де він там професійно виконував роботу, де не професійно.
Я думаю, якщо дотримуватись всіх норм законодавства з праці, то це зовсім не складно, тому що будь-яка робота, яка виконується на підприємстві, в тому числі і за робітничими спеціальностями, і за спеціальностями, які виконують фахівці, вона має обліковуватися. Якщо прийшов бухгалтер і зробив звіт якийсь на підприємстві самостійно, а не у допомогу фахівцю, я думаю, що буде бажання і у роботодавця заплатити за таку роботу, якщо це буде дійсно гарна робота. Якщо виготовили які, якусь продукцію, теж вона має обліковуватися, і працівники, по крайній мірі учні, не позбавлені такої можливості отримати заробітну плату за виконану у період стажування роботи.
Ну, а зараз увага для всіх. Дуже цікаве запитання, стосується багатьох молодих людей. В новому, в новому законі передбачені новим е, молодим спеціалістам, які мають бажання працювати у сільській місцевості, дуже багато пільг. Це правда, навіть житло.
Так, так.
Так?
Да, дійсно, на сьогодні ми знаємо, що однією з проблем нашої держави є Відродження села, відродження взагалі соціальної інфраструктури села. Для того, щоб зробити, потрібно залучати молодь для роботи у селі. На сьогоднішній день діють програми підтримки деяких тільки професій, це медичних працівників і працівників освіти, молодих працівників, які за направленням приїжджають у сільську місцевість, їм виплачується одноразова допомога у розмірі п'ятикратної величини мінімальної заробітної плати. В редакції нового закону передбачено стартові виплати для працівників, для учнів, які уклали договори з будь-яким підприємством, розташованим в сільській селищній місцевості, якщо ці професії є востребовані, потрібні для нашої держави, і укладається такий договір не менше ніж на три роки, таким учням після закінчення навчання виплачується допомога у розмірі вже десятикратної величини мінімальної заробітної плати і надається житло.
А хто має виплачувати?
Це буде за рахунок коштів йти державного бюджету. Все це обов'язково передбачено, якщо є договір, то кошти в бюджеті будуть передбачені.
Угу.
Більш того, обов'язково має надаватися житло для таких молодих фахівців на термін, якщо вони приїдуть на три роки, то на три роки, а якщо попрацюють в сільських місцевості не менше, ніж десять років, то таке житло передається вже у приватну власність. Я думаю, це буде суттєвою підтримкою, особливо молодим сім'ям. Наприклад, якщо двоє молодих лікарів даже приїдуть на роботу у село, і вони вже отримають одноразову допомогу у розмірі більше, ніж двадцять тисяч гривень, це буде якоюсь підтримкою для того, щось придбати в те житло, яке їм буде надано.
Передається автоматично чи за бажанням органів місцевої влади?
Якщо це сказано, це норма закону, то це буде обов'язково зроблено.
Угу.
Якщо місцеві органи влади, наприклад, не будуть виконувати норми закону, є відповідні важелі для того, щоб зобов'язати їх виконувати ці норми.
Угу. Світлана Миколаївна, а що це за ваучери будуть видаватися людям для навчання? Кому, за яких обставин?
Дійсно так, ми вже казали, що один із
Взагалі слово ваучер, знаєте, асоціація така.
<laughs> не дуже добре, да, але е, тут ваучер в доброму розумінні, тому що закон підтримує, ми вже казали, е, ну, я не можу казати, що вже е, людей зрілого віку, але ті, хто досягли віку сорок п'ять років і старше, є, існують деякі проблеми, можливо, коли скорочують людину з набуттям або нової професії, або з підвищенням кваліфікації. Для того, щоб вирішити ці проблеми, це новація цього закону, вводиться така система, як отримання працівником ваучера для навчання нової професії або підвищення своєї кваліфікації. І вартість цього ваучера становить знов-таки у розмірі до десяти мінімальних заробітних плат.
Причому професію, за якою навчаються, буде обирати сам працівник за тим переліком професій, де буде можливість надати відповідні послуги працівнику щодо навчання.
Ну, це може бути і вищий навчальний заклад, і людина може і доплатити свої гроші потім, так?
Да, це може бути і вищий навчальний заклад. Да, да, да. Звісно, так.
Ну, це...
Це новація, я думаю, що багато хто зможе скористатися з тих людей, які дійсно шукають роботи і бажають знайти себе у цьому житті.
Угу. Навчання безробітних, які направляє служба зайнятості, тепер буде інтегрованим, так? Тобто людина здобуватиме декілька професій. Для чого?
Це знов-таки новації закону. Навчання, воно як проводилось, знов-таки через державні центри зайнятості, воно буде проводитися, але вводиться навчання інтегрованим професіям, тобто не одній професії, а суміжним професіям. До речі, якщо у нас на сьогоднішній день в Україні шістдесят дві тільки от таких інтегрованих є професій, то якщо е, брати, наприклад, Німеччину, то в Німеччині більше трьохсот таких професій. Ми маємо е, прагнути до того, щоб людина оволоділа не тільки одною вузькою спеціальністю, а декількома суміжними професіями. Це допоможе їй зорієнтуватися на ринку праці. Це теж важливо для саме стимулювання пошуку роботи як молодих спеціалістів, так і будь-яких працівників більш зрілого віку.
Ну і тепер запитання, я думаю, також багатьох людей цікавить, чи збережені пільги стосовно дострокового виходу на пенсію?
Дійсно, Юрій Леонідович, це питання цікавить всіх, тому що в нашому, на протязі дії двадцять шостої статті закону про зайнятість, це сьогоднішній закон про зайнятість, який діє до першого січня дві тисячі тринадцятого року, передбачена така можливість працівникам, яких звільняють у зв'язку за ініціативою адміністрації підприємства, організації у зв'язку з скороченням чисельності, змінами в організації виробництва праці, в тому числі ліквідації, банкрутства підприємства. І якщо ця людина, людині залишилося півтора року до пенсійного віку, вона має відповідний стаж роботи, то є можливості, якщо нема підходящої роботи, достроково призначити такій людині пенсію. Ця норма залишається в новій редакції закону. Для тих, хто бажає знати, це вже буде сорок дев'ята стаття нового закону про зайнятість, але змінюється лише, ми всі знаємо, що змінюється пенсійний вік. Якщо раніше це було чітко п'ятдесят п'ять років для жінок і шістдесят років для чоловіків, то сьогодні півтора року потрібно відраховувати від той межі, на яку людина має право на призначення пенсії.
Угу.
За, дійсно, за ті умови, що є відповідний стаж для призначення пенсії. Це для жінок тридцять років, для чоловіків тридцять п'ять.
Ну і минулого разу ми вже говорили про вікову та статеву дискримінацію, проте давайте ще раз про це поговоримо. Нагадаємо нашим глядачам, що відтепер оголошення зі змістом, наприклад, візьмемо на роботу жінку до тридцяти, чоловіка до тридцяти п'яти чи сорока, вважатиметься порушенням закону. І тепер кадрові агенції не матимуть права брати гроші з шукачів роботи за надані послуги. Це так, Світлана Миколаївна?
Це так, це дві окремі статті, дві новації нового закону. Перша дійсна пряма заборона надання оголошень дискримінаційного характеру, в тому числі і щодо віку претендента на те чи інше робоче місце. І друга стаття щодо роботи приватних агентств, які надають послуги у працевлаштуванні. До цього часу ми, хоча і входимо в Міжнародну організацію праці, але ця норма Міжнародної організації праці, вона в нашому законодавстві не була врегульована. З людей брали безпосередньо, які зверталися до таких приватних агентств, кошти за надання відповідних послуг. В новій редакції закону це буде заборонено. Кошти будуть братися лише з роботодавців. З людей ні в коєму випадку кошти братися не будуть.
Ну, мабуть, тепер вже і кадрових агенцій стане менше.
Ну, взагалі у нас їх чотирнадцять з половиною тисяч по Україні. Є у нас не одна кадрова агенція така і в нашій області. І ми знаємо, що практично всі вони порушують саме норми стосовно дискримінації нашого населення, особливо за віковою, за статевою ознакою. Я думаю, що з нового року це просто буде неможливо і невигідно, тому що дуже великі розміри штрафних санкцій за надання таких оголошень передбачені.
Що ж, на жаль, наш час в ефірі майже вичерпано. Я дякую Світлані Миколаївні за законодавчий такий лікбез безкоштовний. Вам, шановні глядачі, раджу програми «У пошуках роботи» не пропускати, дивитися уважно. Наступного разу ми все ж таки, мабуть, ще продовжимо цю тему. От, будемо про неї говорити.
Мабуть, да.
На цьому будьте здорові, живіть багато, ще зустрінемося.